Друзі, вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Знаходжусь я в Карпатах, в верхів'ях річки Прут. Сьогодні мені б дуже хотілося полювати форельку, бодай би одну. Зараз вона не дуже активна, але все-таки надію, що риболовне щастя мені посміхнеться. Користуватись буду спінінгом Фаворит Баланс. Тест від 3 до 10 грам. Шнур у мене 0,06 і буду використовувати маленькі приманочки для ловлі форелі. В даний момент тут така блешня. Можливо, буду маленькі воблерочки використовувати. Ну що ж, зараз буду починати. Роблю перше закидання. О, гарно закинув під самісінький берег. Дичка, як бачите, не дуже чиста. Були дощі трошки, плюс танення снігу. Так, перше закидання нічого не принесло. Друге також. Пробуй. На моєму каналі є, якщо не помиляюсь, два відео про риболовлю форелі. Але то все було в десь приблизно жовтень місяць. Цю пору року я ще ні разу не рибалив форель, не намагався її впіймати.
Ну що ж, обкидав тут, на мою думку, більш-менш перспективні місця. Нічого немає. Пройдуся далі. Те, що водичка не дуже чиста, з однієї сторони добре. Форель мене буде менше бачити і менше остерігатися. Але з другої сторони, і для неї ж видимість гірша. Гарно закинув. Там корчик у воді, а потім починається течія. Але тихенько, немає нічого. Температура на вулиці приблизно 0 градусів. Я тепло вбраний, так що для мене це не страшно. Головне те, чи я щось упіймаю. Чи не даремно я так далеко їхав. І скоріш за все вона тут є. Але не бере. Зараз поміняю приманку. Година промайнула, нічого не клює. Поміняв приманочку слідуючу. Надіюсь, все-таки форельку спокусити.
Не можу випросити у рибки бодай одну покльовочку. Просто нічого. І хоч зараз не та пора року, щоб милуватись Карпатами, однак і зараз вони надихають і зачаровують. Це гірське свіже повітря, ці гори предвічні. А колись ними опришки бігали. Зустрів місцевого жителя, трошечки з ним поговорив. Він сказав, що форель зараз не бере, бо холодно. Ну і я, очевидно, погоджуюсь з цим. Таки не бере. Але у мене є запасний варіант. Що все ж таки здається, що форель я сьогодні упіймаю. Ну що ж, друзі, змучився я ловити, нічого не вдається. Задію другий варіант. Їду до свого давнього знайомого, вуйка Петра. В нього є форелеве господарство. Ось я там упіймаю форель. Він мені її запече.
О, рибаки є.
Послухай уважно, риба це тобі не кіт і не собака.
Так, друзі, тут у Петра риболовля йде повним ходом.
Давай, бери, знімай перчатки, я тобі дам рибу.
Поставив я таку блешню.
Good? Ну давай, попробуй, я попробую.
Роблю перше закидання.
Юр, зніми і перчатки, хай попробує одну рибу потримати. Хорошо, договорилися.
Може, вона і не захоче на блешню брати.
Давай, бери.
Так, підходила, не взяла.
Бери.
Знов підходила, не взяла. Є. Взяла, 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 взяла. Ось вона у всій красі. Так, відерко.
Так, друзі, є ще одна. Ось така красуня. Тут ловиться елементарно. Так. Трошки почекаю, поки мені приготують і засмажать форель, щоб я вже вдома це не робив. Ось я покатаюся. Так що сьогодні буде смачна вечеря. Можна себе так трошечки потішити раз на рік. Себе, дітей своїх. Зараз ще трошки і мені дадуть уже приготовлену форель, я поїду додому. Ну, а висновки, резюме, яке я, друзі, можу зробити. Карпати прекрасні. Навіть цю пору року прекрасне гірське чисте повітря, холодна вода. А вам усім кажу я всього найкращого. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.